Так, ну що, прийшла мені посилочка, хочу зняти розпаковочку. Отака немаленька посилочка з Америки. Чекав я її трохи довго, десь більше місяця, але вона прийшла. Важить така посилочка 47 кілограм. Ну що, поможеш мені розпакувати? Зараз ми продовжимо. Ставлю на паузу. О, трохи не з тої сторони ми її почали розпаковувати, треба було її перекрутити.
Розпаковка чек.
Так, ну що. О, і знов не з тої сторони. Ну, нічого. Зустрічає нас такий ящичок. Ну що, достаємо його. Отже, знімаю ще раз, бо щось знімав вже два відео, дуже довгі виходить. Одним словом, розпакував я цей чемоданчик, чудо-чемоданчик, класний чемоданчик вообще, мені подобається. Ось така кількість в ньому інструментів була. Ну, не буду так окремо на кожному зосереджуватися. 6 інструментів ми маємо в цьому чудо-чемоданчику, дві батарейки на 5 ампер і на 2 ампери. Все 23-го року. Все новеньке, свіженьке, запаковане. Коротше, посилкою дуже довольний. Вообще. А, до речі, якщо ви замовите такий чемоданчик, вам в подарок буде такий антистрес. Це для вашої дитини, якщо вона, ну, вдруг знає ціну, можна заспокоїтись. Якщо у вас дві дитини, тут є два. Ну, це зрозуміло для дружини. Ну, якщо не хватить вже, то є ще один. Якось так.